Позаду чудові літні канікули, а попереду новий навчальний рік. Перший дзвоник – це шкільна традиція, є чудовим святом. Воно незабутнє, воно чарівне. Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняються для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних.
Пам'ятаєш, як малими в школу ми прийшли, і за руку
На чолі з ними йдуть
вільні привели.
які будуть їх вчити на протязі 4 років.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радо.
Де ваші оплески? Вітаємо, вітаємо! Зустрічаємо перший С клас. Двері до країни знань цих малят відкриє перша вчителька Лотас Олена Анатоліївна. Вона навчить дітлахів бачити світ в чудових, творчих, незвичайних кольорах людських почуттів.
Вітаємо юних школярів першого Б. Вітаємо юних школярів першого Б класу. У дивовижний світ знань першокласників веде перша вчителька Головань Ірина Анатоліївна, яка має невичерпне терпіння, доброту, розуміння.
Прапор нести.
Прапори піднять!
Вороженьки, як роса на сонці. За нашу свободу і покажем, що ми
Завдяки президенту Запорізького Мотор Січ нашій школі виготовлені верстати. От привезли один з них зразок. Ви сьогодні після лінійки можете подивитися. Це верстати для майстерень, які ось завершується будівництво.
Сьогодні ми говоримо за підтримку. Так, підтримка є. В першу чергу держави. В особі народного депутата Константина Іщейкіна, народного депутата В'ячеслава Богуслаєва, депутатів обласної ради, депутатів міської ради. На цей об'єкт вже виділено, але ще не повністю освоєно, 6 мільйонів гривень. На слідуючий рік ми поваляємо ці всі старі будівлі і почнемо будувати нові. Я думаю, що в цьому році під кінець року запрацює як мінімум перший поверх даного приміщення. Ми маємо можливість сьогодні подякувати педагогічному колективу, тому що для такого колектива Не жаль жодних коштів.
Хвилиною мовчання віддаємо шану випускнику і іншим героям, які віддали своє життя за мирне небо, за ясне сонце. Це Анатолій Безрода. Оголошується хвилина мовчання по пам'яті воїна АТО, що віддав своє життя, нашого випускника Анатолія Безроди, і діти покладуть квіти до обеліску.
Задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю.
Рішенням відповідної комісії управління освіти за моїм наказом у вас сьогодні є директор школи. Я хочу при вас усіх вручити посвідчення директора школи Теремецькій Олені Ігорівні, директору школи номер 10. В цьому році вперше були проведені конкурси на заміщення вакантних посад керівників освітніх закладів і успішно пройшовши випробування, Олена Ігорівна на п'ятирічний термін за контрактом зайшла на велику відповідальну посаду директора школи.
Лубенська спеціалізована школа номер 6 1 вересня долучилася до всеукраїнської акції «Благодійність замість квітів». Ми попросили учнів та батьків тимчасово відмовитися від традиції дарувати букети вчителям. Звіт про кількість зібраних коштів буде висвітлено на шкільному сайті.
В період, поки ви були на канікулах, була проведена комісійний вибір керівника і директором школи з абсолютною перевагою призначено, і я зараз вручу посвідчення Ларисі Анатоліївні Деркач. Призначена на контрактній основі на 5 років, щоб за цей час зуміти разом з своїми колегами зробити все, щоб школа була ще кращою, діти були ще розумнішими, а досягнення ще більшими.
Бажаємо вам усього найкращого, аби для вас навчальний рік промайнув так швидко, щоб ви дождалися отого очікуваного літа, нехай буде спекотний, але все ж таки таке довгожданне літо, яке скоро-скоро закінчиться. Але перший дзвінок, перший урок – це теж дуже хороше свято. Адже ми робимо світ трошки кращим, ніж він був. Ми вас навчаємо, навчаємо добру, навчаємо хороших знань.
Lovers don't mean me. Well, I was walking for some time when I came across this sign saying, "Who are you and where are you from? We don't like when visitors come. No trespassing, that's what it said. And this is what I could read. No trespassing, get my ass. Way to get a load of me.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Give it to me.